Вітаю, друзі! Вчора ввечері я дивився уважно відео від Бігус.Інфо про те, що НАБУ тече і там зливають інформацію не просто журналістам або професіональним антикорупціонерам, що, до речі, теж незаконно, а тим, проти кого ведуть слідство. Фактично допомагаючи їм уникнути покарання, і 100% роблять це не безкоштовно. Альтруїзмом там взагалі не пахне, але тхне чимось іншим. І от все це, а також скандали, які відбувалися нещодавно з САПом, показують, САП і НАБУ потребують рятування. Ці органи треба реформувати. Ну давайте відверто. Коли ми дізнаємось, що НАБУ так довго тягне зі справою або навпаки порушують процесуальні норми разом з САПом і злочинець уникає покарання, то ми розуміємо, тут не тільки про справедливість і про законність не йде мова, а коли ми чуємо, що Злочевський, який повинен був відповідати за корупцію і використання службового положення в особистих інтересах, коли був він міністром екології, взагалі не покараний, тоді ми розуміємо, це вже якийсь треш і ганьба. До речі, з Злочевським було дуже цікаво. По ньому вели справу, він розумів, що отримає вирок суду, і це вирок суду визнає його корупціонером. І для того, щоб уникнути, він запропонував хабар декілька мільйонів доларів за те, щоб його, ні, не визнали невинним, а взагалі справу закрили. Назар Холодницький, якому пропонували цей хабар, повідомив про це СБУ і НАБУ, посередників затримали, далі Назар Холодницький позбувся вже посади, пішов з неї, а далі стало найцікавіше. З новим очільником САП якось дивно історія перетворилася на непокарання, а на те, що Злочевський заплатив штраф, трохи задонатив на ЗСУ і уникнув покарання. Людина, яка на цій історії заробила сотні мільйонів доларів, ну, заробила, ні, збагатилася на сотні мільйонів доларів, а заплатила копійки, саме копійки. А Злочевський більше не корупціонер і не буде засуджений, тому що він отримав домовленості з нашими антикорупціонерами. Чи хтось отримав щось поза цією історією після того, що я побачив у Бігуса, я впевнений? Так. Хтось щось отримав на свої криптогаманці або на якісь рахунки, не знаю хто і скільки, але це моє переконання. І для того, щоб мене переконати в іншому, треба було садити Злочевського, тому що в жодній країні світу, якщо корупціонер після того, як по ньому йде справа, дає хабар, його на цьому беруть, не уникає покарання. Навпаки, його садять ще більше. А в Україні все, звільнений, все гаразд.
Це показує тільки одне – велика проблема. Але повертаючись до того, що розповів Денис Бігус. До речі, він коли сказав, що він не знає, чому набушників називають японцями, я можу йому пояснити. В 2015-2016 році, не пам'ятаю точно, Артем Ситник давав інтерв'ю, в ньому він сказав, що тільки такі потужні хлопці, як є в НАБУ, тільки справжні камікадзе готові воювати до кінця з корупцією. Багато хто знав, що це за хлопці, тому що вони прийшли з СБУ, з прокуратури, міліції, ще навіть не поліції, міліції, інших структур, таких, які відомі своєю кришталевою чесністю та незамарністю в корупції. Посміялися, їх почали називати японцями. Саме тоді це і сталося. Але питання про інше, питання про переписку. Ну, почнемо з того, що у Дениса скріншоти переписки, яка є таємницею слідства. Я навіть не запитую, звідки в нього вони. Професійні антикорупціонери завжди мають доступ. І це вже в Україні нормально. Ні, згідно закону, це незаконно. Це ненормально, це ще раз підтверджує, що НАБУ тече або САП тече. І те, що ми зараз бачимо, це загальна історія, яка війде в історію України як зливно звільнені війни НАБУ і САП. Чому звільнено? Тому що питання, кого звільнять. Зараз хочуть звільнити Гізо Углаву, тому що він дуже заважає очільнику НАБУ і навіть очільнику САП. Чим заважає? Ну, тому що він для них альтернатива. До речі, те, що він керує детективами, які так звані таємні детективи, пам'ятаєте Катерину, яка Розенблата спалила? От це з того підрозділу. Це теж заважає, тому що хочуть все ж таки отримати контроль над цим підрозділом. До речі, те, що сапівці використали, до речі, дуже корумпований підрозділ Нацполіції для того, щоб отримати доступ до всього, теж про багато чого говорить. Але повертаючись до тої переписки, там Біркадзе, Голік і інші переписуються, отримують інформацію про те, що там будуть справу, щоб будьте обережні, тут щось, тут повідомляють. Це показує тільки одне. НАБУ дійсно тече. І це не дивно. І так було завжди. Пам'ятаєте по тому прокурору Куліку, коли Артем Ситник сидів і зачитував справу антикорупціонерам, його ще записали. Це взагалі розголос. Розголос інформації закритої. Це порушення таємниці слідства. Але в Україні це всі з'їли. Нормально. І це не перший раз. До речі, мені декілька моїх знайомих в САП і НАБУ сказали, питання не в тому, хто зливає. Питання в тому, що завдання прибрати Гізо.
Органи повинні працювати на офіс, а Гізо на офіс не працює. І це офіс не влаштовує. Тому те, що зараз ми бачимо, як і шельмування деяких професійних антикорупціонерів, яких класно, може всліпу, а може і не всліпу, використовують проти Гізо, це показує тільки одне. Углаву дійсно хочуть прибрати. Втомив він їх. Я не хочу казати, що там Углава – це єдина проблема для наших потужних банкоматів, але раз запустили цю проблему, раз запустили цей процес, мабуть, проблема. Ми бачимо, як зливає інформація Офіс, ми бачимо, як зливає інформацію НАБУ, САП, але головне, що програє в цьому історії Україна. Ну, наприклад, історія з Кубраковим. Кубраков, якого злі язики з НАБУ, розповідають, що записали на тому, як він обговорює, як розпилює гроші. Кубракову все пояснили, і він погодився працювати з НАБУ. Так, Кубраков став фактично інформатором НАБУ. Про це дізналися в офісі, називають його крисою. Ви ж бачите, як на телеграм-каналах Банкової його називають криса, зрадник. Але він почав розповідати НАБУ про різні схеми. Це дуже не сподобалося в офісі. До речі, а як офіс дізнався, що НАБУ підписав домовленості, Кубраков підписав домовленості з НАБУ? Так само злила своя агентура. І це дуже цікаво. Хто ж це агентура? Лежить на поверхні, але це потрохи пізніше. Так от, Кубракова звільнили після цього. Зразу звільнили. До речі, теж питання до НАБУ. А чому НАБУ не помічало, що Кубраков, повідомляючи, інформуючи НАБУ, і далі займається схематозом? Чи може він так працював під прикриттям? Ну, треба, щоб був теж замазаний. Не знаю. Все, що я бачу зараз, це знищує довіру до антикорупційних органів, це підриває, дискредитує їх і взагалі створює нову реальність. Реальність, в якій НАБУ і САП нічим не краще, ніж БЕП, ДБР або СБУ, які виконують накази Офісу президента, наприклад, слідкувати за кимось з Бігус.Інфо, що й виконала Департамент захисту національної державності СБУ, або, наприклад, якийсь БЕП, який по команді з Офісу починає жучити ту чи іншу структуру, щоб вона була більш лояльніша. Я розумію, що це йде про старий принцип. Друзям все, ворогам закон. І от мені це дуже не подобається. Тому що мені хотілося б, щоб закон був, по-перше, по всіх, а по-друге, щоб не створили штучні справи, які дискомфорт створюють виключно для людей, які критикують владу. Головне в цій історії, що Давайте відверто, білих і пухнастих тут не буде. І єдиний варіант, який зараз є для України, це або перезавантаження і реформування САП і НАБУ разом з НАЗК, або шлях Польщі, де після виборів взагалі аналог НАБУ був закритий. У нас не люблять такі радикальні методи, але якщо щось не працює, то треба не тягнути з собою цей чемодан без ручки, а його змінювати або викидати. Оце, що треба знати. А по Біркадзе, Голіку і іншим, ну, до речі, пам'ятаєте ще Злату Некрасову з Запоріжжя? Офіс дуже непогано захищає своїх і маючи не тільки агентуру в НАБУ і САП, а й людей, яких вони туди поставили. Тому те, що я зараз бачу, це як два органи, замість того, щоб воювати з корупціонерами, воюють один з собою, з іншим за те, хто буде краще працювати потім з Офісом президента. І це вже ганьба. До речі, антикорупціонери, які непогано допомагають в цьому сценарію, теж показують, чого вони варті. Такі у нас антикорупціонери, які борцуни з корупцією, які зливають інформацію і фактично дискредитують боротьбу з корупцією. Але так буде не завжди. Ми все одно переможемо, і все буде Україна. Па-па.